Добрий день! Кришки для доїльних апаратів. Кришки є різні. Є алюмінієва, пластикова та прозора. Зараз поговоримо про ці кришки. Чим вони відрізняються? Перша — це алюмінієва. Вона досить кріпка, надійна, міцна. Має металеву дужку, гачок для доїльної апаратури, прикручена дужка до кришки болтами та гайками. Має два штуцера – молочний та вакуумний. Пластикова кришка виконує такі самі функції, але вона більш бюджетна, виконана з харчового пластику. Також має два штуцери, також фігурна прокладка, дужка в неї металева, також є гачок для підвісної апаратури. Ну і третя кришка — це прозора. Прозора кришка для попарної системи доїння, апарати з назвою Євро, або це для доїльних апаратів для кіз. Три виходи для того, щоб на один поставити попарний пульсатор, на другий вакуумний шланг, на третій молочний шланг. Ці всі кришки мають різне призначення. Отак от вдівається кришка на відро та притискається дужкою. Тримається досить міцно і гарно тримає повітря. Алюмінієва кришка та пластикова кришка мають однакову режимну функцію, також, також вдівається на відро легко та просто, також притискається дужкою. А от прозора кришка, вона вдівається також просто і легко, але її не треба притискати. Вона присасується за допомогою вакууму. Тобто маємо такі три кришки. Вони всі підходять для доїльних апаратів. Всім дякуємо за увагу. Гарного дня!